Ну що ж, прийшов сезон ковіду і інших болячок, і відразу питання від батьків, як збивати температуру, чи можна давати парацетамол, чи краще ібупрофен. І давайте я вам відповім просто на це запитання. Температуру збивати не треба до 39, якщо в дитини нема лихоманки і фебрильних судом. Не плутайте судоми від температури з епілепсією, це зовсім інша історія. Тобто, якщо ви знаєте, що в дитини є фебрильні судоми, ви будете збивати. А якщо немає, то дайте дитині сформувати імунну відповідь. Ви ж самі убиваєте імунітет, а потім п'єте якісь імуномодулятори, вітамін С, який потім ламкість судин дає. Все дуже просто. Що таке ібупрофен? Ібупрофен – це нестероїдний протизапальний препарат, як і анальгін і багато інших препаратів. Він знімає запалення. А запалення нам треба для того, щоб перемогти хворобу. Коли організм знайшов чужинця, є певні клітини в імунітеті, які викликають запалення. Вони приходять і ставлять флажочки, що ось тут у нас проблема. Саме вони відповідають за температуру. Коли організм переборить, сформує імунну відповідь, пропише її отут в гіпоталамусі, тоді ці клітини імунну відповідь зупинять, імунний сигналінг. Все, відпрацювали, закрили. Але що у нас відбувається? Дитина хворіє, ви їй пхаєте ібупрофеном, ібупрофен дурить імунітет, імунна відповідь не формується, а потім у вас починаються герпеси. Тому що герпеси наші симбіонти, наші Епштейна-Бар, герпес шостого типу, вітрянка і так далі. Вони всі будуть лізти і намагатися доробити ту роботу, яку ви не дали доробити клітинам імунного сигналінгу. Тому, будь ласочка, шановні, не збивайте температуру. І ще другий момент. Нічого ніде не горить. Відкати відбуваються саме від тих препаратів, які ви даєте, а не від температури. Є дослідження. І було зафіксовано, що під час високої температури діти з аутизмом ставали нормотиповими. Це породило гіпотезу, що існує якісь запальні процеси. Не видумуйте, нічого не руйнується. А якщо і руйнується, то ці клітини і не повинні були жити, бо вони, а, можуть бути онко, б, там можуть бути зруйновані мітохондрії. Будьте здорові!